Отак кізло складене, придавлене паличками, кирпичинками, тобто камінчиками по углах кирпичики, це ж пленка ця двохстороння. Тут біле, тут чорне. Чорним доверху воно лучше нагрівається. Ну, воно все одно підсихає, періодично треба підмочувати. Тож накрию, поки воно там перетрюха трохи, копиця була така. О, о. Сюди вивожу те, що остається. Розкриваю, додаю, поливаю, накриваю. Ну, в общем, виходить готовий кізячок. Вірніше, перегній. То якось так. Висота держака 1,60 м. Копиця навужена метр 50. В общем, оце собрав весь бур'ян з грядки. Ну, ще не весь. Ще бадилки трохи буде. Оце якось так. Трошечки добавлю сюди, поллю, накрию клейонкою. А це буде свіжа копиця. А тут теж поллю і накрию. Якось так. І так, копиці складені. Оце якраз мені по шию. Ось, вилка стоять. Копиця трошки вища. А ця вища від мене. Оце на уровні пики. О. Отак. Що ж, утопчу, поливаю, накриваю. От і завершена робота по складанню кізяків. В общем, получилось якось отак. Дві копиці. Одна копиця і друга копиця. Саме лучше, коли воно достаєш до самої землі, тоді випаровується і нікуди не дівається влага, воно сіда, сіда, сіда. А оце отут падло сохнутиме. Якось так. Коротше, там була копичка готового перегною. Я бур'ян привозив, а гній вивозив. Ну, в общем, якось так.